Вітаю! Ми з вами не любимо владу, і це нормально. Ми завжди критикуємо владу, і це прояв нашої громадянської позиції, бо саме від влади ми вимагаємо, щоб вона виконала те, що обіцяла, а ми маємо жити так, як вони це собі надумали, коли йшли на вибори. А, і от в цьому ем, кроці, в цій боротьбі ми часто з вами ем, схильні долучатися до тих, хто також критикує владу, але перебуває вище нас. Ну, тому що у цих людей є влада, або була, є гроші, є популярність, є якісь інформаційні ресурси. Вони помітні, їх завжди знімають, навіть їх ніхто не любить, але все одно новини з ними, ну, е, <laughs> скажімо так, читає і дивиться український народ. І от я е, закликаю вас бути обережними з оцими опозиціонерами, бо вони опозиціонери такі, як колись, е, колись був товариш Ленін, дідушка Ленін, який е, Троцького назвав редіскою. Ну, тоді, коли Ленін був, були біляки і червоні. Ну, Ленін був червоний комуніст, а були ще біляки, там, за царя, там, ну, коротше, там, не будемо про це, <laughs> давно було. Так от Ленін назвав Троцького, свого коріша по революційній боротьбі, редіскою. Він сказав, що Троцький, він тільки зовні червоний, а всередині біляк. Тобто Ленін таким чином підкреслював, що Троцький насправді він не є комуністом, він не збирається боротися за там, пролетаріат, за землю крістянам, там, заводи робочим і так далі. Там також всіх обманули, ну то вже таке діло. Але тут ось така історія, що тільки, каже, він тільки зовні комуніст, а насправді він біляк. І от коли ви будете е, намагатися знайти собі серед опозиціонерів якогось лідера, пам'ятайте, що більшість із них, вони рідіски, вони тільки зовні опозиціонери, а всередині вони хочуть тільки одного – стати владою і плюнути на вас з великої гори. От просто плюнути. Або вивалити на вас купу лайна з високої-високої колокольні. Я в одному з відео розповідав, звідки оце береться. Е, типа, я на тебе з високої колокольні. Якщо хочете, знайдіть це відео. Так ось, про одного такого опозиціонера, колишнього президента України. Є у нас політичний експерт Валентин Гладких. Е, Валентин, він не соромиться інколи в висловлюваннях. І ось один із каналів мільйонників запостив його висловлювання щодо Порошенка. Ми зараз не будемо розбиратися, чому Валентин е, хейтить Порошенка, Ми просто розберемось по фактам, а ви подумаєте, а це опозиціонер чи це редиска, ряжена, кукла? І ми з вами будемо намагатися знайти собі перед виборами, а вони рано чи пізно будуть, людину, якій будемо віддавати голоси. І я вже бачу, що частина українців готові за Порошенка, частина українців готові за Тимошенко, частина українців готова за оцей картонний Майдан і так далі. Я щойно записав відео, які люди в НАБУ і САП працювали, а можливо і працюють зараз. А тепер по Порошенку. І так, це Валентин Гладких, це не моє, якщо захочете <laughs> розборки влаштовувати, то от з Валентином. Як папуас у пір'ях, Порошенко вирядився в лакшері піджак, щоб покрасуватися перед військовими. Я, до речі, не знаю, хто дає команди, а хто дозволяє а, людині, а, яка хоч є народним депутатом, але не є м, особою на державній посаді, а, взагалі десь вишуков-, вишиковувати військових. Це взагалі небезпечно, заборонено. І хто дає йому право? Хто, хто в армії ця людина, яка дозволяє Порошенку, який не є сьогодні президентом, не є прем'єр-міністром, не є міністром оборони, хто дозволяє йому шикувати військових? Хто? Окей. На четвертий рік війни Порошенко з'явився на фотосесію з військовими у піджаку каналі майже за сімдесят п'ять тисяч. Майже за сімдесят п'ять тисяч. Це скільки ваших зарплат? Напишіть в коментарях, скільки це ваших зарплат. Це піджачок у нього. Заради цього захисників декілька годин протримали на жарі, на спеці, поки не з'явився Сивочолий, щоб записати піарне відео. Це не перший такий вигляд олігарха. Сорочка Лоро Піана за чотири тисячі триста доларів. Ну, от помножте на сорок, і сорочка за чотири, ну, нехай буде чотири тисячі, помножимо на сорок, сто шістдесят. Ну, насправді там чотири триста, тобто десь сто вісімдесят тисяч гривень. Сорочка Лоро Піано на фоні дронів, відправку яких до війська затримали заради фотосесії. Порошенка, куртка Брунело, навіть не можу це прочитати, за шість тисяч доларів на прем'єрі фільму про закатованих в Бучі. Піджак Зіллі за дві з половиною тисячі євро на зустрічі з військовими та дипломатами, де просив допомоги грошима. Рекорд цинізму Порошенка стала куртка Лоро Піано за вісімнадцять тисяч чотириста євро з ком- комірком із фарбованого барса та рукавички Сусінеллі за тисячу євро, в якій той розповідав, як ледь не голими руками зупиняв росіян на кордонах На підступах до Києва. Під час війни подібна демонстрація виглядає особливо недоречною, тим більше, коли фонди Порошенка збирають донати від українців, а потім їх прокручують і заробляють на відсотках. Це не моє твердження, це твердження канала і, напевно, Валентина Гладких. В цивілізованих країнах великі гроші мовчать, а де дефілюють перед військ... а не дефілюють перед військовими у багатотисячному вбранні, пише Валентин Гладких. Як відомо, нещодавно, це вже видання зазначає, відомо нещодавно Порошенко, щоб втекти від санкцій, подарував мільйон євро сину ухилянту, який разом з братом ховається від мобілізації в Лондоні. Ми не будемо стверджувати, що все це правда. Ми не будемо заперечувати, що людина, яка є олігархом, доларовим мільярдером, може дозволити собі купувати ЛОРА ПЕАНО за вісімнадцять тисяч, за чотири тисячі. Ну, тобто, якщо ви мільярдер, для вас ЛОРА ПЕАНО за ну, чотири тисячі гривень, це все одно, що при зарплаті в двадцять тисяч куртка за двадцять гривень. Для нього це не гроші. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Для нього це не гроші. Для нього це не є проблемою. Проблема це для нас з вами. Адже ці люди, які розповідають, що на них накладені санкції, їм немає за що попити каву. Це люди, які розповідають про те, що вони е, за українців. Це люди, які розповідають про те, що вони е, будуть боротися за наше майбутнє. При цьому, при цьому не соромляться, не соромляться з'являтися перед військовими в такому вбранні. Вони не соромляться купувати собі яхти, заводи, фабрики, пароходи. Вони не соромляться ховати своїх синів за кордоном, хоча сини могли б бути тут аспірантами, викладачами в університетах. Я думаю, це не проблема для Петра Олексійовича влаштувати сина в університет на нуль сімдесят п'ять, на нуль сімдесят п'ять ставки, і він би був фактично з відстрочкою від мобілізації. Але, тим не менш, вони за кордоном. Молодшого ми взагалі бачили колись, були розслідування, які йому там в одне місце намагались квіточку вставити. Було таке відео колись по інтернету поширене. От, от ці люди не соромляться, тобто роблять обличчя цеглиною і роблять такий вигляд, що все те лайно, яке їх оточує, це їх не стосується. Їх не стосується. Вони білі, пухнасті і, головне, готові очолити український народ в боротьбі за справедливість. Петро Олексійович вже був керівником держави. Був. Краще жити ми не стали, спокійніше жити ми не стали.
Єдине, що Петро Олексійович став багатшим. Він став багатшим, коли був президентом, він став багатшим, коли не був президентом. Ви від цього нічого не взяли. Жадібність, показушність, але при цьому спроба виліпити із себе якогось морального лідера призводить до того, що частина українців будуть голосувати за Петра Олексійовича. І будуть казати так, нема за кого. Ну дійсно, більше немає за кого. Я це все розповідаю вам з однією метою. До виборів ще, я думаю, років півтора. І за ці півтора роки ви можете собі визначити тих людей, яких ви готові підтримати. Підтримувати тих, хто четверть століття, от, наприклад, соратниця Петра Олексійовича Юлія Тимошенко, так вона ще в двохтисячному році Кучмою була звільнена, здається, з, прем'єр, з прем'єрства. Ребятоньки, на вулиці дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тобто людина четверть століття тому вже керувала в Україні. При цьому ви хочете все одно цих скелетів витягувати з шафи, збивати з них пилюку і зі словами «так більше немає за кого» голосувати за цих людей. Ці люди не на вашому боці і ніколи на вашому боці не були. Подумайте про це. Нас не влаштовує влада. Це дійсно так. Але оце не альтернатива. Як би вони не намагались показати свою народність і близькість до людей. Навіть коли ти можеш купити собі ЛОРА ПЕАНО, ще раз повторюю, я за те, щоб люди були багаті, і я ніякою мірою не заперечую, щоб люди мали і автомобілі, і якісну техніку, і якісний одяг, і якісну їжу. Я тільки за. Але не треба робити з себе морального авторитета там, де ти таким не був ніколи. Це черговий обман українців. Вийди і чесно скажи, мій син за кордоном, я боюсь за його життя. Я хочу, щоб всі сини були живими. Але не потрібно виходити в ефір і розказувати про те, як треба боротися за Україну, коли твій син за кордоном. Не потрібно виходити і розповідати, як ти хочеш, щоб люди були заможніми. В той момент, коли заможний стаєш тільки ти. Це цинізм, це обман. І це не той, це не ті лідери, лідори, отак їх буду називати, лідори, яким ви повинні віддати свої голоси. Вони вже все показали, на що вони здатні, і головне, вони показали те, на що вони не здатні. Вони не здатні зробити ваше життя таким, яким ви його мрієте бачити. <clears throat> Не забувайте підписуватися.